Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. Сьогодні 426-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вранці російські війська обстріляли Куп'янськ на Харківщині, влучили в будівлю краєзнавчого музею, повідомив голова ОВА Синєгубов. Внаслідок удару загинула працівниця музею. Також рятувальники близько 13:30 знайшли тіло другої загиблої під час обстрілу краєзнавчого музею Куп'янську, повідомив кореспондент Суспільне Харків з місця події. Ще 10 людей отримали поранення. Загалом минулої доби противник завдав 6 ракетних і 62 авіаційних удари і здійснив 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Основні зусилля ворог і далі зосереджує на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Підрозділами Сил оборони України протягом минулої доби було відбито 43 атаки противника на визначених ділянках фронту. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. Про втрати окупантів далі у зведенні військового телебачення.
690 російських загарбників покращили статистику Генштабу. Окрім того, Сили оборони України знищили 5 ворожих танків, 14 артилерійських систем, 12 бойових броньованих машин, 2 засоби протиповітряної оборони та приземлили 24 безпілотних літальних апарати ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 25 квітня такі. Українські воїни ліквідували більше як 187 770 окупантів. Російська армія втратила 3688 танків і 7151 бойову броньовану машину. Наші оборонці відмінусували 2863 артилерійських систем загарбників. На 539 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 291 засіб протиповітряної оборони ворога. Приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5784 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів.
Сили оборони України знищили 2437 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 345 одиниць. Дані уточнюються.
І вчора до Житомира завітав з робочим візитом президент України Володимир Зеленський. У його порядку денному було декілька заходів. Зокрема, гарант провів координаційну нараду з питань безпекової, соціально-економічної та суспільно-політичної ситуації на Житомирщині, зустрівся з прем'єр-міністеркою Естонії Каєю Каллас та поспілкувався зі студентами Житомирської політехніки. І далі розповідаємо про все по порядку. Участь у безпековій нараді з президентом взяли керівники Сил безпеки і оборони, також правоохоронні органи Житомирщини, зокрема начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко проінформував про соціально-економічну ситуацію в регіоні. А Житомирський міський голова Сергій Сухомлин повідомив про забезпечення життєдіяльності обласного центру та оборонні заходи в умовах воєнного стану. Також учасники наради заслухали інформацію від обласного керівництва Служби безпеки України та Національної поліції про оперативну та криміногенну ситуацію на території Житомирської області. А під час зустрічі із журналістами президент Володимир Зеленський розповів про ситуацію на кордоні із Білорусією.
Це дуже важливо для нас. Ми публічно це не дуже комунікуємо, тому що, я вважаю, не повинні готувати тим чи іншим, так або по-іншому нашого ворога, де б він не був, на території якої б держави він не був. Тому я вважаю, що на сьогодні, саме на сьогодні, згідно всіх даних, що я маю, загрози в цьому напрямку немає.
Володимир Зеленський під час робочої поїздки до Житомира проінформував і про визволення українських захисників із полону. Зокрема, він заявив, що додому повернулося понад 2230 осіб. Далі пряма мова президента.
За цей час ми звільнили з полону 2238 людей. <clears throat> Центр працює щоденно 24 на 7. З 200, цих з 2200, майже 250 людей, 140 людей – це цивільні. Працюємо над звільненням як військових, так і цивільних. А вже ж катування відбувається, перш за все, ми розуміємо, над героями нашої держави, над тими, хто захищав, щоб показати відповідний результат. Ми працюємо постійно і будемо продовжувати це робити.
Ще одним важливим завданням президента Зеленського у Житомирі була зустріч з прем'єр-міністеркою Естонії Каєю Каллас.
Глава держави подякував прем'єрці та всьому естонському народу за вчасну підтримку української оборони. Якщо поглянути в перерахунку на душу населення, то допомога для нашого захисту від Естонії одна з найбільших у світі, відзначив Зеленський. Також вони обговорили політичну взаємодію рух України до набуття повноправного членства у Євросоюзі та НАТО. Йшлося про очікування від Вільнюського саміту НАТО. За словами президента, зараз саме той час, коли Альянс потребує амбітних рішень. Він додав, що надійна безпека у Європі може ґрунтуватися лише на повній визначеності у відносинах на східному фланзі НАТО, передусім у відносинах між Україною і НАТО. Деталі розповість наша Каріна Цимбалюк.
Президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас відвідали 24 квітня Житомир та підписали спільну декларацію щодо підтримки української формули миру, створення трибуналу проти Росії, підтримку членства України в ЄС і НАТО та координації дій для гарантій безпеки до членства в Альянсі. Також глава держави обговорив створення офісу на Житомирщині, який допомагатиме у відбудові області.
Потрібне позитивне політичне рішення Альянсу щодо вступу України. Я дякую Естонії за підтримку саме такого посилення НАТО та за фіксацію підписаній нами декларації нашої спільної мети. Звичайно, говорили сьогодні ми і про відбудову України. Естонія стала першою державою, яка почала практичне відновлення на нашій землі тут, у Житомирській області, в Овручі. Це правильний приклад для багатьох інших партнерів. Я впевнений, багато зробимо разом. І я сьогодні підняв питання щодо структуризації допомоги по відбудові, зокрема створення відповідного представництва офісу тут на Житомирщині.
Під час спільного брифінгу прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас анонсувала спільно з ЄС передачу Україні партію артилерійських боєприпасів.
Than tyranny.
Свобода однозначно має бути подолати тиранію.
That's our common motto. That's why the number one focus is on arms, ammunition, and training.
Це наш спільний мотив, і це наш фокус номер один щодо озброєння, а також навчання і боєприпасів.
They all must continue at the scale sufficient to Ukraine to win this war.
Все це має продовжуватися на достатніх масштабах, щоб Україна перемогла у цій війні.
This is also the reason why I suggested to the European Union to jointly procure 1 million artillery shells for Ukraine and send them directly to Ukraine.
І також це причина, чому я запропонувала Європейському Союзу спільну закупівлю мільйона артилерійських снарядів Україні і відправити їх напряму в Україну.
The decision was already made in March, and now we need to make sure that it is properly executed.
Рішення вже було прийнято у березні, і зараз нам потрібно переконатися, що воно буде належним чином виконано.
My government made a decision last week during its first sitting to send artillery ammunition to Ukraine.
Мій уряд прийняв рішення минулого тижня, власне, відправити артилерійські боєприпаси в Україну, тож ми виконуємо свою функцію, і я сподіваюся, що також це все буде зроблено і рештою.
So we are doing our part, and I hope that this inspires also the others to do the same. I'm here also with a message of belief.
Тут я також із посилом щодо віри.
We believe in your victory.
Ми віримо у вашу перемогу.
We believe in Ukraine that is prosperous liberal democracy and a free market economy belonging to the Euro-Atlantic community.
Ми віримо в Україну, яка буде процвітати ліберальною демократією та економікою вільного ринку, що належить євроатлантичній спільноті.
Your fight
Також Кая Каллас наголосила, що Естонія підтримує міжнародний трибунал щодо Росії.
Hybrid formats, but very clear format to
Дуже активно виступаю за міжнародний трибунал у дуже чіткому форматі, який дозволить притягнути до відповідальності лідерів Росії, тих, хто ухвалив рішення атакувати Україну.
hold responsible the leaders of Russia who have decided to attack Ukraine. Because without the leadership crime, without the crime of aggression, there wouldn't be any war crimes either.
Без притягнення до відповідальності лідерів не буде жодних перемог.
У свою чергу глава держави подякував Естонії за підтримку в обороноздатності, відновленні країни та лікуванні українців і нагородив прем'єр-міністерку орденом Ярослава Мудрого.
Україна цінує кожну передану нам Естонією одиницю зброї. Особливо я хотів би відзначити рішення Естонії передати усі наявні в неї гаубиці 122 і 155 калібру. Дякую Естонії і вам особисто, пані прем'єр-міністр Кая, за ініціативу щодо спільних європейських прямих закупівель зброї та боєприпасів, яка включає надання членами Євросоюзу Україні 1 мільйона снарядів 155-го калібру. Вдячний Естонії за допомогу в лікуванні, протезуванні та реабілітації наших воїнів після жорстоких поранень. Естонія передала вже й третій військовий мобільний шпиталь, що особливо важливо для оперативного надання медичної допомоги нашим людям.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко в центрі подій С-ТВ.
Під час зустрічі президента України і прем'єр-міністерки Естонії йшлося й про відбудову України. Як повідомив Зеленський, Естонія стала першою державою, яка почала практичне відновлення українського регіону, а саме Житомирської області. Зокрема, в Овручі на Житомирщині до 1 червня завершать будівництво дитячого садка, що зводиться за кошти Естонії. Деталі слухаємо.
Here we are building the kindergarten in Ovruch.
Перший етап, який ми тут виконуємо, ми відбудовуємо дитячий садок у Овручі, і його буде завершено вже 1 червня.
Will be finalized also in the 1st of June. And I'm also glad to announce that Estonia will build the second part of the kindergarten for 80 more children.
Я дуже рада оголосити, що Естонія займеться і другою частиною дитячого садка ще на 80 дітей.
It goes hand in hand in sharing Estonia's experience on quality childcare.
І також ми ділимося своїм досвідом стосовно якісної турботи про дітей.
We are also supporting a reconstruction of a bridge in Malyn and participating in children's home projects, including with the Olena Zelensky Foundation.
Також ми підтримуємо відбудову мосту у Малині і підтримуємо інші дитячі проєкти, у тому числі фонд Олени Зеленської.
All the construction we do is not location specific.
Усі проєкти з відбудови, якими ми займаємося, не прив'язані до якоїсь локації.
The buildings are modeled in a way that partners can easily replicate them in other parts of Ukraine.
Ці будівлі мають бути достатньо сучасними, і щоб наші партнери могли легко відтворити ці проєкти в інших куточках України.
We hope our model and know-how will inspire others.
Ми сподіваємося, що наше ноу-хау надихне інших, і наші зусилля допоможуть вам наблизитися до ЄС.
And our efforts help to make you move closer to EU. Our joint projects are also implemented according to European standards.
Наші спільні проєкти також впроваджуються відповідно до європейських стандартів.
Також президент України разом з прем'єр-міністеркою Естонії завітала до Державного університету Житомирська політехніка, де поспілкувалися зі студентами та відповідали на їх запитання. Більше про цю зустріч розповідаємо у сюжеті.
Президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністерка Естонської республіки Кая Каллас відвідали Державний університет «Житомирська політехніка», оглянули розробки студентів та поспілкувалися зі студентською спільнотою. За словами президента, деякі розробки знадобляться як під час війни, так і в мирній Україні.
І дуже важливо те, що я зараз бачив, ми бачили ваші розробки, те, що зміст їх на посилення наших хлопців і дівчат, які на фронті, їм найважче. Але від вашої енергії, мені здається, багато чого залежить. Ви надихаєте, ну, зараз вас почуємо. Але дуже хочеться, щоб ми всі одне одного надихали. Мені здається, це найважливіше, щоб було бажання всім нам жити, боронити, працювати в державі Україна. І мені здається, це найголовніше, якщо ви своїми діями можете це робити, велика вам вдячність. Я бачив різні розробки. Ну, круто. Дай Бог, щоб воно все це допомагало в реальному житті і в переможній вже Україні.
Кая Каллас наголосила, що Естонія прагне допомогти відбудувати Україну і буде ділитися власним досвідом, аби майбутнє України було в НАТО та ЄС.
Here to see how you are building Ukraine's future.
Але також мені важливо тут побачити, як ви розбудовуєте майбутнє України.
Estonia is a partner for Zhytomyr Oblast to be the ones helping you reconstruct.
Естонія є партнером Житомирської області, щоб ми могли допомогти вам відбудуватися.
And I think this is extremely important for us also to see that you see the future of Ukraine that is in Europe, that is in NATO, and we try to help you as much as possible with our experience, but also with everything we have.
І я вважаю надзвичайно важливо, щоб ми також і бачили з вами майбутнє України, яке у НАТО, у Європі, і ми намагатимемось допомогти якомога більше нашим досвідом, а також усім, що в нас є.
We are a small country compared to Ukraine.
Ми невеличка країна в порівнянні з Україною, лише 1,3 мільйони населення, але ми вже 1% ВВП дали Україні, щоб допомогти вам через те, що у нас є спільна історія, і я вважаю, що жодна країна не має переживати щось, що зараз переживаєте ви.
It's only 1.3 million people, but we have given already 1% of our GDP to Ukraine to help you, because we share a common history, and I think no country should relive something like you are living through. Thank you.
Також Володимир Зеленський і Кая Каллас поспілкувалися зі студентами. Відповідаючи на запитання, які їх цікавлять, глава держави наголосив, що освіта в останні роки зіткнулася з низкою викликів. Ковід та війна переформатували освітній простір України. Водночас президент підкреслив, що онлайн-навчання – це вимушений крок в умовах воєнного стану, адже діти мають ходити до школи та мати можливість спілкуватися між собою та учителями.
Освіта, мені здається, важливий простір, соціальний простір, важливо спілкуватись, разом щось вигадувати і любити одне одного. Це також дуже важливо, тому що з народженням ідеї народжується держава, а всі ідеї, я вважаю, народжуються завжди в спілкуванні, в діалозі, в випробуваннях. Тобто люди повинні мати контакт між собою. Тому онлайн-освіта почалась з ковіду. І я бачу, у нас були дійсно круті цифрові прогреси в нашій державі.
Доброго дня.
По-перше, я хочу подякувати нашим гостям за такий візит в наш чудовий навчальний заклад. Я студент третього курсу, навчаюсь на спеціальності автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. На навчання я приїхав з Бахмутського району. Зараз я дуже задоволений, що в мене є така можливість навчатись в цьому місці. І я б хотів задати питання президенту про мрії. Бо мрії – це саме те, що дозволяє людям долати життєві труднощі.
Мрії у нас абсолютно звичайні, але вони прагматичні для України і виявилось для усього світу. Мрія перемогти. Мрія відбудувати нашу державу. От ви з Бахмутського району, ви сказали, і ви знаєте, що там запеклі бої зараз ведуться. І я не знаю, як ви, ну я б хотів би відбудовувати Бахмут. Я б хотів би, щоб ми повернулися на всі наші території, які зараз стоять на цьому складному шляху виборювання кожного клаптика нашої землі. Відбудувати, пишатись нашою державою. Моя мрія, щоб Україна зайняла своє місце, гідне місце в інфраструктурі безпеки світу, Європи, де б рахувалась наша думка.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С-ТВ.
А сьогодні зранку Національне антикорупційне бюро проводить слідчі дії в деяких структурних підрозділах Житомирської обласної військової адміністрації. Про це повідомляє Житомирська ОВА. Обласна військова адміністрація зі свого боку максимально співпрацює з НАБУ, надає необхідні документи та інформацію, йдеться у повідомленні. Жодних інших деталей там не вказали. Тож ми звернулися за коментарями до адміністрації та НАБУ, але поки відповіді немає. За інформацією ж місцевого видання «Житомир.Інфо», обшуки стосуються тендерів, які проводив Департамент регіонального розвитку обласної військової адміністрації. Із 14 листопада 2019 року директоркою департаменту є Інна Хоменко. Очільник адміністрації Віталій Бунечко 14 березня 2023 року утворив робочу групу для аналізу фінансової дисципліни Департаменту регіонального розвитку щодо здійснення експлуатаційного утримання доріг. І деталі цієї новини ми будемо розповідати вже у наступних випусках. Для майбутніх студентів у Житомирі провели майстер-клас із тактичної медицини. Що навчали дітей, бачила Марія Кравчук.
Своєчасне та ефективне надання першої домедичної допомоги є основою того, що людина залишиться жива. Адже саме перша медична допомога рятує життя пацієнта до прибуття швидкої допомоги та кваліфікованих лікарів. Саме з тактикою надання домедичної допомоги ознайомили на практиці житомирських старшокласників.
Накладати турнікет на верхню кінцівку, якщо йде кровотеча, турнікет накладається якомога вище на плече. Коли ви ділите частину плеча на три частини, накладаєте посередині.
Але бажано повище накладати, бо йде війна, війна зараз не тільки на сході, а й тут, щоб вони розуміли, як користуватися аптечкою і що робити в надзвичайних ситуаціях.
Учні 11 класу з трьох ліцеїв міста 17, 19 та 35 пройшли курс із тактичної медицини від кваліфікованого військового медика. Дітям був наданий спрощений курс з базових необхідних навичок.
Буде три пункти: це накладання турнікетів на верхні і нижні кінцівки, виявлення кровотеч на кінцівках, зупинки кровотеч, як накладання індивідуальних перев'язочних пакетів, целекс кровозупинне, потім поранення грудної клітки, пневмоторакс, як накладати, як на цьому придавати на цьому допомогу. Та третій пункт це буде ШВЛ, штучна вентиляція легень. Як її проводити, всі пункти, правильна комбінація і тому подібне. Буде все показуватися на манекені, діти будуть повторювати тактично, все буде перевірятися.
Діти мали можливість на практиці випробувати отримані знання, зокрема, накладали турнікет. Вперше вийшло не у всіх, проте кажуть, що такі заняття дуже пізнавальні.
Ні, не важко. Конечно, правильно. Рука болить, значить правильно.
Як вам такі заняття подобаються?
Весело, весело.
Та ж в мене непонятно, чи це рятує. Кров не тече. Це точно.
Чи корисні це знання, чи було вам цікаво?
Ну, корисні, але, чесно кажучи, я трохи не зрозумів.
Ну, звісно, цікаво, тому що зараз в період воєнного часу це дуже актуально, і ти не знаєш, де ти опинишся, в якій ситуації, і певні навички в тактичній медицині завжди будуть корисні.
Раніше щось схоже вже проходили, якісь тренінги?
Вперше. Це вперше.
Це вперше. Як з турнікетом? Вдалося накласти?
Ну, зараз якби ще подивитися декілька разів, тому що трошки далеко не видно, але загалом, я думаю, це не складно.
Дівчата виходить?
Так, виходить у нас. Нам показали, як потрібно правильно. Так.
Який алгоритм? Потрібно затягнути, а потім...
Так, затягнути, потім крутити.
Да.
Ой, щось зараз подожди. Вони ще не зробили минулого.
Чи корисні ці знання для вас будуть?
Так, корисні.
Окрім того, на заході висвітлили питання профорієнтації. Школярам розповіли про можливості та умови вступу до військових вищих навчальних закладів.
Перш за все, мультипредметний тест, він є обов'язковий як для цивільних вузів, так і військових. Потім йде військова лікарняна комісія, яка визначає придатність до проходження, до придатності абітурієнта до навчання в військових закладах. Обов'язково фізичні вправи мають бути там три нормативи. Для дівчат це віджимання від підлоги 100 метрів і 1 кілометр, для хлопців підтягування 100 метрів і 3 кілометри.
Заняття з тактичної медицини вчать ефективно діяти в екстремальних ситуаціях, що може стати ключовим фактором у збереженні життя власного або чужого.
Навчальний рік добігає кінця. У Житомирській територіальній громаді школярам залишилося вчитися 1,5 місяці. Про завершення навчального року детальніше розповіла перша заступниця директора департаменту освіти Світлана Ковтуненко.
Чітке виконання освітньої програми – це саме головне для завершення навчального року. Ми продовжили канікули на тиждень, зимові канікули, і це зрозуміло, що повинні перенести його на навчальний рік. Якщо у нас завжди завершився навчальний рік до кінця травня місяця, зрозуміло, що плюс тижневі канікули і плюс завершення навчального року, ми порахували це в нашому місті Житомирі, наші комунальні заклади завершать 9 червня. До 9 червня ще у нас є час. Це квітень, це травень. Якщо у нас не буде ніяких таких суттєвих ситуацій, да, ми плануємо, очікуємо завершити навчальний рік 9 червня.
І маємо продовження історії з покинутою дівчинкою у одному з торгівельних центрів Житомира. Поліцейські повідомили житомирянці про підозру у залишенні у небезпеці малолітньої онуки. Про це інформує прес-служба районного управління поліції. Історія про трирічну знайду в торгівельному центрі Житомира не була неабиякого резонансу у місті. Тоді поліцейські швидко встановили особу жінки, яка покинула малечу. А 24 квітня слідчі Житомирського райуправління повідомили їй про підозру. Маленьку Олександру у приміщенні торгівельного центру залишила її бабуся, 48-річна житомирянка. За свідченнями жінки, трирічну онуку восени минулого року їй на виховання залишила донька, яка проживає з іншими дітьми у Краматорську. Згодом з'ясувалося, що 31-річна мама залишеної дівчинки насправді проживає у Кременчуці і дійсно разом з чоловіком виховує ще 4 дітей. За її словами, дитина близько півроку була з бабусею за взаємною домовленістю і кошти на її утримання родина надсилала. Про ситуацію з дівчинкою жінка дізналася від поліцейських і пояснити дії матері не змогла, йдеться в повідомленні. Відтак, 24 квітня слідчі повідомили 48-річній бабусі про підозру в учиненні кримінального діяння. Згідно з чинним законодавством, їй може загрожувати обмеження волі на строк до 2 років або позбавлення волі на той самий строк. За інформацією редакції, дівчинку передали матері, яка за тиждень все ж добралася до Житомира. Подія сталася 12 квітня 2023 року в Житомирі. Жінка провела до ТРЦ «Глобал» дівчинку і залишила її саму. Наступного дня поліція почала розшук жінки. На Житомирщині тренеру гуртка повідомили про підозру у розбещенні малолітніх дітей. Про це повідомила прес-служба Житомирської обласної прокуратури. За її словами, повідомлення по підозру здійснювали за процесуальне керівництво Житомирської обласної прокуратури. Далі цитата.
У злочині проти статевої свободи і статевої недоторканості особи підозрюють тренера одного з позашкільних гуртків. За даними слідства, підозрюваний неодноразово вчиняв розпусні дії стосовно семирічних дівчаток, які займалися у секції під його керівництвом. Розбещував їх, зокрема. Наразі тренер відсторонений від проведення занять. Також вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу, йдеться в повідомленні. На підставі зібраних слідством доказів тренеру повідомлено про підозру за частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України. І далі про епідситуацію у Житомирі. Наша Марія Кравчук дізналася, чи зростає захворюваність на COVID-19 та інші респіраторні захворювання у міжсезонний період.
На Житомирщині спостерігається спад сезонних хвороб, COVID-19 зокрема. Впродовж минулого тижня захворіли на коронавірусну хворобу на 40% менше осіб у порівнянні з тижнем до цього, зазначають у Житомирському обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
Вочевидь, захворюваність на COVID-19 набуває сезонного характеру. Тобто ріст захворюваності у нас розпочинався з жовтня місяця. Далі хвилеподібний характер, то зменшувалась кількість, то зростала кількість. З початку лютого місяця у нас був підйом захворюваності, і вже ось майже місяць у нас триває спад захворюваності. Вірус SARS-CoV-2 циркулює разом з іншими гострими респіраторними вірусними інфекціями, які на сьогодні також їх кількість зменшується, і ми будемо мати, мабуть, на початок травня місяця вже різке зменшення кількості випадків.
Проте не варто думати, що ковід зник зовсім. Очікується, що ще до осені спостерігатиметься спад коронавірусної хвороби, а з початком осінньо-зимового періоду разом із іншими інфекціями ковід знову буде циркулювати серед населення.
З часом через те, що вірус COVID-19 мутує і імунітет після перенесеного захворювання і після проведених щеплень він знижується, тому потрібні додаткові щеплення, тобто бустерні дози. І наразі це потрібно робити в більш спокійний епідемічний період, тобто тоді, коли мало захворювань. І все ж таки імунізація і вакцинація, вона убезпечує від тяжкого перебігу і від летальних випадків.
Вразливою категорією залишаються люди старшого віку. Вони переносять хворобу важче. Тому фахівці радять вакцинуватися. Минулого тижня на Житомирщині захворіли 600 осіб, двоє померли від хвороби.
Сьогодні в області, як і у всій країні, циркулює SARS-CoV-2 варіант омікрон, який найбільш за весь період пандемії мутував, змінював свої властивості. І цей підваріант омікрону, він Більш швидше передається, ніж інші, і легше переноситься захворілими.
Сезонні захворювання та COVID-19 можуть викликати серйозні проблеми для здоров'я населення. Тому важливо дотримуватися засобів профілактики, вакцинації та особистої гігієни, щоб захистити себе та інших від можливих інфекцій. Про це нам наголосили медики.
Це всі новини на сьогоднішній день. Бережіть себе і тих, хто поряд. І не забувайте дякувати українським воїнам за мирне небо. Побачимося. Слава Україні! Героям слава! У середу 26 квітня максимальна температура в день плюс 12, вночі плюс 7, вологість повітря 81%, вітер північний 2,4 метри за секунду. Протягом усього дня буде похмура погода, вранці очікується дощ. Після обіду він послабшає, але буде продовжуватися до пізнього вечора.